Любі друзі, всім привіт! Хто мене не знає, мене звати Анастасія Синенко. Я поліглот, володію 8 мовами. І не просто поліглот, я вчитель і тренер, професійний тренер з мов. Чим я відрізняюсь від інших людей? Дечим. Я 15 років займаюся розробкою матеріалів, займаюся навчанням мов, займаюся вивчанням мов. Я проекспериментувала все, що є. Багато книжок я вивчила, передивилася, багато систем, різних систем з різних мов, що має величезне значення, тому що я бачу мови з іншої сторони. Я бачу мови через всі мови. Я знаю системи, схеми мов. І наразі я навчилася вже давно, як вивчати мови швидко. Останні свої мови я вивчала майже без зусиль. Починала мову вивчати, як усі, дуже тяжко <laughs> працювала, зубрила там все це, але дуже багато експериментувала. Це дуже важливий досвід, хоч і тяжкий, але він знадобився для того, щоб наразі мати ті знання, які я знаю. Значить, зараз буде курс англійської мови, він починається в листопаді, ми починаємо з першого числа. Він буде 2 рази на тиждень, це буде вівторок і п'ятниця, початок о 7 годині по Європі, 1,5 години кожен урок. Це буде 15 уроків, які будуть мати в собі весь фундамент англійської мови. Я пояснюю дуже просто те, що ви вивчаєте вже багато років з часів школи і ніяк не можете вивчити. Зазвичай я це роблю приватно. Це перший курс, який стартує, де буде група. І зазвичай мій такий курс, він від 6, 6, 8, 10 уроків, залежить від рівня учня. А цього разу це буде 15 уроків, які будуть в себе включати побудову речення. Я за свої 15 років, мені ці довгі роки знадобилося для того, щоб зрозуміти, що люди не розуміють в англійській мові, тому що я її бачу зі сторони native speaker і бачу її дуже простою, тому що це взагалі найпростіша мова. Повірте мені, жодну мову не можна викласти за 15 уроків. Англійська мова настільки проста, що це можна зробити, я це роблю постійно. І люди дивуються, люди трошки не звикли вивчати легко, тому що ми всі звикли до такої складної системи, що треба, щоб вивчити мову, треба там багато працювати. Так, звичайно, це праця.
Мова вчиться до певного рівня, є рівні володіння мовою. Перший рівень можна засвоїти швидко, а далі, звичайно, треба час для того, щоб знати мову. Для чого треба час? Для того, щоб набрати словниковий запас, перш за все. Ми з вами на курсі не будемо приділяти увагу саме набору словникового запасу. Він, звичайно, буде, мови без цього не буває. Я буду вам пояснювати, як правильно вчити англійську мову, як правильно вчити слова. Люди неправильно вчать англійські слова, це дуже важливо. Я вам поясню, як будувати речення. За ці 15 років я винайшла свою систему, схему пояснення, як побудувати речення. В мене є 6 типів, які я пояснюю, що будується речення, є можливості будувати по цим шести типам. Зазвичай люди користуються на примітивному рівні першим типом і не знають, просто не знають про те, що є ще другий і третій. В граматиці ці типи речень не вказуються, в підручниках вони не пояснюються, на курсах взагалі такого немає. Це те, до чого дійшла я, знаючи стільки мов. І, якщо чесно, то дуже багато пишучи книжки, розробляючи підручники, це поступово вийшов такий курс, така схема, щоб я могла просто от людям пояснити: дивись, коли ти от зараз мені треба говорити англійською мовою, з чого мені почати і як побудувати те речення. Це треба чітко розуміти. Не теоретично, які в тебе є часи, бо часи – це тільки зміна дієслова, це ще не побудова речення. І побудова речення, вона не завершується тільки допоміжною частинкою do. Це не так. Тому треба чітко розуміти, що є ці типи. І саме мислення англійської мови – це розуміння цих типів. Тобто, іншими словами, я навчу вас мислити справжньою, справжньою, класною англійською. Я вам покажу, яка це просто супер, супер класна мова. От жодної такої мови немає. Я всі мови люблю. Французька дуже класна, італійська супер. Німецьку я почала обожнювати, коли я почала нею розмовляти. Іспанська – це просто всім рекомендую. Яка ще польська? Ну, про польську поговоримо пізніше. Але теж тут є теорія, як навчитися любити мову, яку тобі необхідно вивчити, коли ти її не дуже хочеш вчити, особливо в такі часи.
Отже, англійська мова – це дуже класна мова, але треба знати чітко частини мови, що таке дієприкметник, як чітко він використовується, в яких місцях, які є закінчення інгові, що це слова з інговим закінченням, це можуть бути чотири частини мови. Ви маєте чітко розуміти, які. Тому що ви дивитеся на те закінчення інги, ви не знаєте, а як його перекласти, а куди його вставити, а чи це там I am going, чи просто I going, як люди кажуть. Треба ставити дієслова, і я вас навчу, як відчувати мову. Ви маєте, розумієте, вона як конструктор такий. Ви от в час мовлення, от як я зараз розмовляю українською, це просто такий процес автоматичний. Я відчуваю українську. І я вас навчу саме відчувати. І не просто відчувати, але граматично відчувати. Ви будете просто знати, що ви можете сказати так, ви можете сказати так. Тому що, якщо ви не знаєте про ці типи, ви дуже часто, як це експериментували зі своїми учнями, коли ми займалися перекладом, скажу, там, переклади мені це речення на англійську. І людина просто не знає, як це перекласти, тому що немає такої можливості. От звичайним першим типом ти її ніяк не перекладеш. Немає такого. От така англійська, що ти зробиш? От так. Не я вигадала, але я вмію пояснити як вчитель, я це роблю дуже легко, всім зрозуміло і всі розуміють. І нарешті можуть говорити англійською. Значить, це те, що буде щодо фундаменту. Я вам поясню слова. Звичайно, ми з вами вивчимо слова, там ми з вами поповнимо свій словниковий запас. Для цього в мене є інші методи. Ми з вами потренуємося, я вам дам, в мене є такі епізоди з фільмів зі словниками, там, з таким тренажером, що ви зможете вивчати по тим фільмам. Ви, по-перше, ще дуже важливо, я вас навчу гарно вимовляти. Правильно вимовляти, щоб у вас була така класна вимова, щоб ви знали, тому що вимова це, коли ви говорите, те, як ви говорите, вже підвищує ваш рівень. Якщо ви продвинений в мовах, да, в граматиці, там багато слів знаєте, але ви говорите так трошки каряво щодо там висловів якісь, або те, як ви висловлюєтеся, можливо, там якісь звуки не ті ви говорите, то ваш рівень сприймається на рівень нижче. Тому дуже важливо те, як ви вимовляєте, тим більше, що це не складно, там дуже все просто, і це можна кожна людина справді дуже гарно розмовляти. Я вас навчу, як навчатися по фільмам взагалі, навчу, як займатися правильно по пісням, ми з вами розберемо. Я вам дам ще й там список в мене пісень, по яким можна теж вивчати мову, теж зі словниками, з тренажерами, там дуже класні. Це мої розробки, я вам їх дам.
Ще я вас навчу, дам вам словничок такий, по якому можна класно вивчати слова. Бо якщо в тебе словника такого класного немає, то там теж такі питання. Що ще я вам дам? Ще будуть бонуси, я вас навчу, як декорувати мову, як розмовляти творчо, ми з вами декорації пройдемо. І взагалі я вас навчу, як мову вивчати треба. Ви коли відчуєте, як це працює, то ви просто зможете інші мови вивчати. Бо в мене приходять вивчати одну <laughs> мову, потім починають іншу. У мене навіть одна моя учениця мені навіть відгук залишила, каже, ми з нею англійську вчила, але потім вона зрозуміла, як це робиться, і сама польську вивчила. Сама. Люди, ви можете самі вивчати. Я всі мови вивчила сама. Я не ходила на курси, тому що я тільки англійську вчила в школі, але, як і ви, я її не дуже добре знала. Теж там ці часи, мені намагалися пояснити ті часи, там все таке. Але справа виявилася не в часах. Справа виявилася в тому, що там є певна основа, фундамент, про який я всім говорю, вчіть фундамент. Як я вивчила польську, я взяла собі, я витратила місяць часу, то було 3 неділі, 3 тижні. Я собі зробила по своїй системі набору, швидкому набору слів. Я, до речі, вас навчу, як ще можна швидко слова вчити. І як англійські слова, я вже говорила, повторюся, вчити правильно. Тому що якщо ви вчите англійські слова, саме англійські слова, неправильно, ви наче переклад, там, зазубрювання не працює. Я вам ще розкажу, що працює, що не працює. Значить, і польську я вивчала, можна сказати, місяць. Ну, тобто я так сильно працювала. Далі все пішло саме собою. Тиждень я потім відпочивала, може більше тижня. Потім я починала так, ну, розгойдано там щось вивчати то тут, то там. Потрошки-потрошки воно розвивалося. Потім я от 3 місяці мені знадобилося, я відчула вже, що я цей фундамент, про який я говорю, зібрала. І зараз в мене в наборі і часи, і куча слів, і, в принципі, я не відчула, що, ну, якось так. Тобто і зараз мова вивчається автоматично. Я вам все про це розповім. Це відео не інструктивне, але таке рекламне, скажімо. Тому цей курс для кого цей курс? Для тих, хто вже має отаку якусь основу, як, в принципі, всі люди. Але в цілому цей курс взагалі для всіх підійде, тому що він повноцінний. Він має в собі всю граматику, вона дуже проста, там такої складної граматики немає. Ну, принаймні, якщо ви так вважаєте, то я вам покажу, що немає. Серйозно, ну це просто найкраща мова з усіх мов. Слова короткі, вони швидко вчаться. Ну, коротше, я вам все покажу. Я вам дам словниковий запас, я вам дам всі інструменти. Все, що вам треба, я вам дам для того, щоб Ви в своєму ритмі, в своєму режимі, бо кожна людина має свою швидкість вивчення, ви би могли дійти до продвиненого рівня. Якщо ви маєте оцей фундамент, ви підете легко, як по маслу. Якщо ви його не маєте, то ви будете ото, як люди вивчають, дуже складно, щось там це пахають. Я нещодавно з другом зустрічалася, щось там він польською вивчає і каже, як це складно, як це складно. Ну, кажу, вивчай. <laughs> Не слухає мене. Ну, інколи люди мене не слухають, то вони там по цим апам там вивчають, то роками. Подрузі своїй, якої сказали, ну давай же ж прийди до мене, англійську вивчи. Ні, вона пішла на курс кудись, там нічого не вивчила, гроші заплатила. І от так досі і не знає. Потім вона зі мною французьку вчила, так одразу через декілька уроків вона вже, о, це ж треба, я французький, я говорю французькою. Ага, ото треба було англійську вчити раніше. Так що скористуйтеся, будь ласка, поки я викладаю, тому що, можливо, потім я не буду викладати. В наступному році я планую зробити курс французькою, потім в мене буде курс польською і хочу ще курс іспанською зробити. Курс італійської мови вже пройшов, він був 3 місяці. Так що користуйтеся курсом, тому що індивідуальні уроки коштують дорожче. Це курс просто унікальний. Я вам за ці уроки просто пропоную всю мову. Я вам даю суперкласні тренажери, які, ну, мені просто... Я навіть вам не поясню, скільки часу і зусиль довелося, щоб їх розробити. Ну, серйозно кажу. Тому, ну, можна подивитися і можу скинути посилання там, але ви не зрозумієте, як ними працювати, бо це моя розробка, і там треба, щоб я пояснила, там дивишся відео, потім в тебе словничок, і там є ще такі тренажери, що ти там клацаєш, і в тебе там іде тренування таке. Це в мене на сайті, тому користуйтеся поліглотом. У мене навіть, що знають поліглоти про вивчення мови, таке нещодавно <laughs> гасло з'явилося. Ну що може знати поліглот? Те, як вчити мови, розумієте? І вчити легко, тому що якщо це поліглот, це не означає, що це просто талановита людина. Повірте мені, кожна людина працює, ти не прокидаєшся вранці, раз і ти от раз і знаєш. Завжди є схема, якою люди користуються. Якщо у людини успішний бізнес, це не тому, що вона просто їй пощастило, а це тому, що людина десь знає, як його робити. Там є ключики. І ото людина знає ті ключики і працює по тим ключикам. Я знаю багато підприємців. І вони от саме такі. Це не випадковість, якщо у людини класно працює бізнес. І в мовах є те саме. Тому я вас запрошую, користуйтеся моїми знаннями. Я дуже рада ділитися, я дуже багато ділюся. Підписуйтеся на мій канал, на мої канали, в мене їх там два. Один посвячений мовам, інший інший мені і там здоров'ю, росту духовному, да, і там різному, тому що я така особистість дуже різноманітна, тому я, звичайно, психолог, тому що людина, яка викладає стільки років і на такому рівні, то, звичайно, я психолог. Я знаю, як мозок працює, як пам'ять працює, тому і слова в нас запам'ятовуються дуже класно, бо ми знаємо, як там вони закладаються в мозок. Це все тренування, це все досвід. Це теж воно не впало, я дуже багато навчаюся. І медицині навчаюся, тому що, ну, лікуванню, психології, тому що це моє здоров'я, перш за все. Да? Якщо я здорова, то я можу працювати. Бо коли ти багато працюєш, то треба, ну, пильнувати своє здоров'я. Тому в мене така от різноманітна індивідуальність, звичайно, але це все поєднано, тому що мови, вони не від'єднані від психології. Є ще така мовна терапія, да? Це теж мій напрямок, тому що коли ти вивчаєш мову, ти покращуєшся, ти покращуєш свій світогляд, в тебе змінюється мислення, і це дуже-дуже корисно для здоров'я. Мову вивчати корисно для здоров'я, поліпшується пам'ять і багато чого. Отже, починаємо курс англійської мови. Будь ласка, поділіться цим відео з тими, хто ще не вивчив англійську мову і дуже-дуже страждає від цього. Ви полегшите страждання цієї людини дуже-дуже швидко. В мене всі вивчають мови. Немає жодної людини, яка там щось робила те, що я кажу робити, і не зробила це, і не досягла успіхів. Були люди, які не робили, і вони не досягли. От хто приходить на уроки, той отримує результати. Хто на уроки не приходить, не отримує результати. Отаке є в житті, бо хто працює, той отримує. Так що я вас запрошую, всього 15 уроків, ви отримуєте величезне задоволення, і в новий рік ви підете з англійською мовою якісною, з шедевром. Ви просто відчуєте, що таке вивчити мову, що таке якість, розумієте? Ви нарешті ви просто, у вас повиситься самооцінка, підвищиться самооцінка. Це просто класно. Ви коли класно розмовляєте мовою, якісно, ви просто відчуваєте себе класно. Досить вже сидіти в тих інтернетових апах, які вам не так допомагають. Чи не так? Чи не так? Вам треба цей фундамент. І я його маю, тому записуйтеся, будь ласка. Я, здається, все сказала щодо курсу. Ставте, будь ласка, лайки до відео, обов'язково поділіться з людьми, яких ви любите, Цим відео і хай всім щастить. Звертайтеся. Мене можна знайти на Фейсбуці, можна писати в месенджер Анастасія Синенко чи Anastasia Синенко. It's nice to meet you guys. I hope to see you soon. So, spero che ci vediamo presto. On se revoit plus tard, mes amis, mes chers amis. Entonces, nos vemos más tarde. Tschüss, як кажуть німці, да? Так, tschüss, до побачення це в них означає. Tschüss. І англійською мовою see you, bye!